Боязнь критики. Чому вона виникає, як це відображається на людині, яку критикують, та конкретні кроки і рекомендації, щоб позбавитись страху критики. Вітаю, з вами Ольга Тасмали і мій канал про психологію та про зв'язок мозок, психіка, тіло. Отже, чому ми боїмося критики? Часто це відбувається через потребу у визнанні, прийнятті або через страх втратити соціальний статус чи не відповідати певним стандартам. Критика може зачіпати нашу самооцінку, і ми сприймаємо її як загрозу нашій особистій гідності. Або це ще може бути пов'язано з травмами або глибинними переживаннями невпевненості, які виникли в минулому. Якщо ж копнути ще далі, то це глибинний страх бути відкинутим суспільством. А наш древній мозок відкинутість суспільством сприймає як самотність, а самотність в древні часи була рівноцінна загибелі. Про це ми говорили в попередньому відео про самотність. Більше того, культура, в якій ми живемо, часто підкреслює ідею досягнення успіху. Оцей успішний успіх, так? Що може посилювати страх перед негативною оцінкою, внаслідок чого навіть конструктивна критика може викликати тривогу або відчуття поразки. Тому давайте розділимо критику на конструктивну та деструктивну. Чим же вони відрізняються? Конструктивна критика більш схожа на зворотній зв'язок, з якого людина може дізнатися, що їй покращити, які навички прокачати, що змінити, щоб її робота була виконана краще. В такому форматі критики немає агресивних ноток у голосі, зневажливого ставлення до людини. Навпаки, відчувається підтримка, щоб людина зрозуміла, що в неї вірять і в неї все вийде. В такому форматі часто спочатку кажуть, що вийшло добре, а потім вже що можна змінити. Деструктивна ж критика виглядає так. У розмові звучать тільки негативні сторони вашої особистості або вчинку. У голосі присутні звинувачування, знецінювання, зневага та агресія. Критиці піддається не виконана робота чи вчинок, а ваша особистість. Наприклад, ти тупий, ти лінивий, у тебе ніколи нічого не виходить. І так далі. Руйнівність такої критики в тому, що вона ускладнює людині можливість зберегти обличчя, забирає багато енергії та понижує самооцінку. Давайте ще пару прикладів. Що ти вирядилася, як клоун? Ні смаку, ні бачення взагалі. І у тебе гарні речі та відчуття стилю. Але, на мій погляд, тут червоний шарф краще замінити на жовтий. Ще один приклад. Ти постійно все робиш дуже повільно, ти найгірший працівник у відділі. І ти добре виконуєш свою роботу. Ти вдумливий та скрупульозний працівник. Наша задача в тому, щоб зрозуміти, що можна покращити, щоб підвищити твою ефективність та швидкість. Що можна зробити для того, щоб використати твій потенціал наповну. Якщо у людини нормальна самооцінка та прийняття себе, Вона навіть деструктивну критику може для себе перевести в конструктивну та зробити з цього висновки. Якщо ж навпаки, то навіть конструктивна критика може негативним чином сказатися на відчутті власної гідності і знизити до того ж низьку самооцінку. З конструктивною критикою зрозуміло, так? Вона не чіпає особистість людини і направлена тільки на те, як покращити ту чи іншу дію, при цьому висловлює в собі підтримку. Давайте тепер розберемо, чому люди критикують деструктивно. Перше – це особисті переконання та погляди. Коли люди мають інші погляди чи цінності, вони можуть критикувати інших для того, щоб висловити свою позицію або переконати інших змінити свою точку зору. Ну, є такі люди, для яких їх точка зору єдиновірна і ніяк інакше. Наприклад, борщ потрібно варити тільки з квасолею. Без квасолі це не борщ, навіть не сперечайся зі мною. Друге – це невдоволення собою. Іноді критика є способом самоутвердження. Люди критикують інших для того, щоб почувати себе важливішими або кращими. Це ніби надає їм перевагу над тим, кого вони критикують. Наприклад, ви знаєте, мені теж 40 років, але виглядаю я набагато краще. Відчуваєте, так? Йдемо далі. Третє – це невпевненість і страх. Люди, які почувають себе невпевнено, некомфортно в певних ситуаціях, можуть критикувати інших людей для того, щоб відвернути увагу від своїх власних недоліків. І четверте. Іноді люди критикують внаслідок негативних емоцій чи стресу. Це може бути способом вивільнити емоційне напруження. Ось він перенервував, настрій зіпсувався і зривається на інших тільки щоб не тримати в собі цю напругу. Так теж буває, і це потрібно враховувати. Тобто, який ми можемо зробити висновок? Деструктивна критика завжди говорить про ту людину, яка критикує, про її страхи, невпевненість, небажання бачити іншу точку зору або банально поганий настрій та роздратованість. Тому не потрібно сприймати це на власний рахунок, це не про вас, це про людину, яка критикує. А тепер розберемось, як перестати боятись критики, що взагалі з цим робити. Спочатку потрібно зрозуміти природу критики, яка вона – конструктивна або деструктивна. Якщо критика конструктивна, то вона може вам допомогти зростати, розвиватися, бачити ситуацію з іншого боку. Якщо навчитися розглядати її як можливість для розвитку, а не напад на вашу особистість, це зменшить ваші страхи. Ось, ну а якщо критика деструктивна, то навіть з неї можна для себе зробити деякі висновки. Але перше, що потрібно зробити, це усвідомити. Той, хто критикує, говорить тільки про себе. Ну, а ви тут до чого? Найкраще, що тут можна зробити – ігнорувати таку людину. Неконструктивну критику залишаємо критиканту. Далі попрактикуйте переключати фокус уваги зі своїх недоліків на свої досягнення.
А також прийняття своїх як сильних, так і слабких сторін. Така практика допомагає бути менш вразливим до чужої думки, оскільки ви вже знаєте свої можливості та межі. Ще один важливий пункт – розділяти свою сутність, особистість і те, що ви робите. Ви не є ваша робота або вчинки. Відокремте ці аспекти, і тоді ви не будете сприймати критику як напад на себе. Наступне, що допоможе, і, мабуть, це один з найважливіших пунктів – зміцнюйте впевненість в собі. Чим більше ви впевнені в собі, тим менше вас лякає критика. Якщо вам потрібна допомога у цьому питанні, звертайтесь на консультацію, ви побачите ситуацію з іншого боку і зрозумієте, що ваші страхи не є такими великими, як здаються. Запис в Інстаграм, посилання я залишу в описі до цього відео нижче, та є посилання в описі до каналу. І в кінці хочу додати: не бійтеся робити помилки. Будь-яка людина може помилятися, і це нормально. Важливо зрозуміти, що помилки – це частина процесу навчання та розвитку. Вчіться приймати помилки як частину вашого шляху до зростання. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. А ви ж робите, правда? Все, на цьому завершуємо. Поділіться в коментарях, чи важливою була для вас ця інформація. Я ж бажаю всім ментального і фізичного здоров'я та до нових зустрічей, друзі!